У минулому році кілограм паски вартував у середньому 134 гривні. Цьогоріч він обійдеться у 170 гривень, що на 26% більше. Десяток яєць подорожчав на рекордні 92% і наразі коштує понад 65 гривень. Серед молочних продуктів найдорожчим є твердий сир. Півкіло обійдеться майже у 200 гривень. Пачка вершкового масла зросла у ціні на 20 гривень із 60 до 80 гривень. М'ясні вироби традиційно залишаються найдорожчою складовою великоднього кошика. Пів кілограму буженини цьогоріч вартує у середньому 220 гривень. Домашня ковбаса – 185. Пів кіло сала у 2022-му коштувало майже 80 гривень, нині ж 110. Тож загальна вартість середнього великоднього кошика у 2023 році становить 1200 гривень, тоді як у минулому році ця цифра сягала 970 гривень.